Ворог все частіше став бити по Одещині, а з настанням холодів кількість атак, за словами фахівців, побільшає. Вітаю, мене звуть Олена Бакума і ви дивитесь проєкт «Новини Лайв». Чи спускаються одесити при сигналах тривоги в укриття і в якому стані знаходяться бомбосховища на другому році війни, дізнаємося прямо зараз.
Ні. Я сижу вдома в коридорі. Не боюся, а поки збіжу туди-сюди, та й так як я інвалід по зору, тяжко збігати по лестниці.
Рідко. Не знаю. <laughs> Боїмось. Сидимо. Біжимо другий раз в этот е, паркінг. А і пару раз були тут у нас в підвалі, а туди не бігали.
Ні, бо я з Херсону. <laughs> Я вже нічого не боюсь. Ні, просто я, наприклад, навіть не знаю, де тут найближче укриття. Коли я е, ну, чую сигнал повітряної тривоги, то я дивлюсь в, е, в телефон, да, якщо я бачу, що там загроза балістики, чи там летять, наприклад, онікси, які ми не збиваємо, да, тоді я йду в коридор, там, де товсті стіни, там, де дві стіни, ну, тобто тут же ж у нас старий фонд, а там, де я знімаю, винаймаю житло, да, то там у нас е, дуже далеко укриття. Там навіть у мене нема двох стін.
Нет.
Не завжди.
Я нет.
А чому?
Потому что у нас далеко.
Да, і від нас далеко також. Тому не спускаємось. Дома ховаємося за двома стінами. У нас е,
Старовинний будинок.
да, буди, будинок старий, тому
А у меня новый, первый этаж. Так что как-то так.
так.
Не проходимо, сидимо в коридорі у себе. Ну, не, не, не знаємо, швидше в, в коридор піти, чим спускатися в підвал туди вниз, в убіжище. А туди далеко тікати, бігти дуже далеко. Що вб'є, поки добіжимо. Та й це все время так, в коридорчики сидимо. У мене ключ є. Начальника ключ є. М, Я днем відкриваю, а начальник вечором, ночі відкриває. Просто ключі, як я на першому етажі живу. Ну, якщо люди просять, відкривай, якщо нікого нема, чого я буду відкривати.
А ми можемо туди піти і подивитися?
Можете піти подивитися.
А часто питають про ключі взагалі?
Е, Ну, не, не сильно, але питають. Коли бомбить, тоді бігом біжать, щоб забігти. А коли нема, тихо йде сирена, то не, не сильно біжать.
А як ви оцінюєте стан цього укриття?
Ну, не знаю, наполовину хороший. Я би не сказала, що воно там шикарне, но на перший случай, щоб далеко не бігти, можна і спрятатися тут. Скамейки є, столи є, там є туалет є, вода є, все у нас для цього є.
Покажіть, що у вас тут ще є. Давайте подивимось.
Ну, туалет.
Вон э, бочонок с водой большой стоит.
Холодна тільки вода?
Да, тільки холодно. Столи, стулья есть, скамейки есть. Пол э, помыли чистенько. Вот с- выход на другий під'їзд. Вот таке у нас бомбоубежище. Да, був швейний цех. Зараз швейний цех не працює, а ми сюди можемо свободно заходити.
Скажіть, будь ласка, коли укриття відкривається?
Коли сирена. Є воздушна тривога, ми вихо- я вихожу і відкриваю, якщо хтось хоче зайти. Не хочуть зайти, я сиджу на скамейці, чекаю. Люди тільки прийшли, я відкрила і, і за- до отбою.
А потім
Закрити, закрити, тому що туди бомжики можуть зайти, костер можуть розпалити, е, поснімати е, задвижки, все, що ти хочеш. Ми не оставляємо двері відкриті.
Інспекцію укриття на вулиці Інглезі три дріб один проведено. Варто сказати, що стан задовільний. Там є другий вихід, є місце для сидіння, туалет і запаси води. І найголовніше, там немає запаху вогкості. Тепер же ми вирушимо в центр міста, аби провести інспекцію в одному з бомбосховищ. Йдемте подивимось тепер.
Постійно відкрита, постійно всіх е, приймаємо. У нас працюють тут наглядачі, а я як волонтер е, кожен день тут е, за всім наблюдаю.
А ворота вхідні, вони як відчиняються, коли чи по телефону потрібно постійно дзвонити, щоб вони відкривалися?
Ні, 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 постійно відчиняється в кожну секунду. Калитка відкрита. Е, Іноді там жителі закривають, там е, з поліції, поліція каже, пусть роблять, що хочуть, пусть не заходять, пусть закривають. Ну, поки що поліція так <laughs> не, не дуже реагує. Ну, однак ми боремося, е, дзвонимо і на гарячу лінію, і заяви постійно, все контролюю. Коли тривога і другі наглядачі, так вони тут працюють, а я стою прямо біля калитки, і щоб не було провокацій, там все фіксую, реагую, стою, щоб не закривали.
Угу. А багато людей приходить сюди під час тривог?
Так, коли пишуть обстріли, багато.
А покажіть, будь ласка, нам, що, що тут є і
Так, проходьте. Так, проходьте. Ось такі уборні.
тепла гаряча вода чи тільки холодна?
О, холодна та м, взимку підігрівається. Ну, поки чайником підігріваємо.
Угу.
Так, ну, все в нас.
Ще одна.
Да, ще одна. Все нове, все слідкуємо, щоб все чисто, навіть ні пилінки, ні паутинки не йде.
Часто прибираєте тут?
Так, два рази на день, а іноді, коли е, постійно тривоги, то і п'ять. Ну, можете подивитися і попробувати. Всі стіни, панелі. Можете подивитися.
Яка максимальна кількість людей тут вміщує і яка була?
Е, сто двадцять десь.
Було тут максимум.
Так, сто двадцять десь було. Так.
Це у нас як маленька коморка, кладовка, де там ховається вода. Е, Огнетушителі, вогнегасники, бачите, е, в них, у нас тут е, шість штук, е, їх там е, брали на перевірку. І радіатори, та обігрівачі.
Обігрівачі. А вони електричні, так?
Так, так. Це коли прохладно. Ось така кімната. Зараз включу.
Тут навіть можна прилягти.
О, смотрите, все чи- і тут чисто теж, ну.
Да, все реально чисто. Є постійні, які ходять.
Є постійні, так. Іноді, я, я- коли бояться люди, то вони ночують. Е, Багато поначалу приходили, ну, знаєте, там, наркомани, гоп-стоп. Ну, зараз е, поки тихо. Коли повітряна тривога, ми усіх повинні приймати.
Ну так.
І це ж люди всі. Е, З тваринами, ну, е, теж приймаємо.
Так. Бачимо, у вас тут є чай, кава.
Все є, вода, чай, кава, все, що потрібно, приносимо, аптечки, ліки, які потрібні. Хто хоче їсти, я виношу своє, готую. Дуже часто все привозять. І воду, і медикаменти, яких е, там не вистачає. І коли пункт незламності, і так, і чай, і кофе, е, все привозять, е, що, все, що потрібно. Або як закінчується, або раз в два тижні. Мабуть, е, вода ще є, а вони все ж таки везуть воду, бо тут багато людей було, ми відписуємося. Е, Кожен день е, там вичитуємося, скільки було людей, скільки води. От, е, то, що воду все використовували, ми е, набираємо технічно, щоб була про запас у нас. Е, Вони розмальовують, це ми зробили на принтері. Вони тут лягають, сидять, бо тут приходять з дітками, а діти іноді не, х- не можуть спати, бо тут стріляють. І вони розмальовують, беруть з собою, забирають. І ми кожен раз ставимо нові, нові такі. Це вентиляція, так, є. І в тому е, там є аварійний вихід, запасний теж є. Е, Вентиляція, зараз я вам покажу, видиш, вогне, вогнегасник.
Ага, вогнегасники.
Зараз ми, от така кімната, бачите?
Ну, люди переважно сидять, да, не лежать, якщо
Е, як, якщо мало людей, то вони лежать, а якщо ні, так вони сидять. Тож і в два часа, дві години, і в три години бувають, е, ну, по-різному.
виходять.
І прямо тут, тут же порт рядом. І отак дом труситься весь. Кімната для дітей. Вони так і тут сплять, і приходять зі своїми матрасами, і тут ложаться. Ну тут тихо, не, не чути нікого, вони всі сплять, коли там бомбять.
А воно до війни теж було таким оборудованим, чи це вже ви під час війни його таким зробили, привели до ладу?
На, наполовину. Ну, трохи ЖЕК, е, зараз же сервісний центр, це комунальне підприємство. А м, наполовину е, ЖЕК, а наполовину вже тут е, пофарбував, підшпаклював вже сервісний центр і далі оборудував.
Це був проєкт «Новини Live». Пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.